Скре, воскрес, воскрес. О, ви вже тут. Уявіть собі, що в Біблії ми зустрічаємо згадки про не менш як одинадцять фараонів, які жили в різний час і належали до різних династій. Розбираючись з ідеологією та історією Древнього Єгипту та порівнюючи її з Біблією, завжди виникає запитання, про яких фараонів іде мова в біблійній історії, особливо при якому фараоні відбувся Єцеат Міцраїм – вихід з Єгипту. Це стосується надійності Біблії як історичного джерела та надійності версій істориків щодо історії Єгипту і їх співставлення. З одинадцяти згадок про різних фараонів в Біблії тільки деякі з них називаються за іменами. Наприклад, Шишонк Перший з двадцять другої династії, який підтримував ізраїльського царя Єровоама, Шабака з двадцять п'ятої династії, який виступив з ізраїльським царем Осією проти асирійського царя Сенахириба, Нехао з двадцять шостої династії, який вбив юдейського царя Йосію під час походу проти Навуходоносора. Декого, хто не називається, можна по хронології вирахувати. Наприклад, тестем царя Соломона, очевидно, був фараон Сіамон з двадцять першої династії. Але все стає складніше, коли мова йде про древніших фараонів, описаних в книгах Мойсея. В них згадуються чотири фараони. Два в книзі «Буття» в часи Авраама і в часи Йосипа, і два в книзі «Вихід» в часи народження Мойсея і в час виходу. Так от, особливість в тому, що Мойсей як автор цих книг не називає їх імен. Точно сказати, чому, неможливо, але є здогадка. Взагалі, кожний фараон мав по п'ять імен. Одне давалось при народженні, ще горове ім'я, далі геральдичне ім'я, золоте ім'я та тронне ім'я. Всі вони були пов'язані з єгипетськими богами. До цього додавався титул Пера, син Ра, що підкреслювало божественне походження фараона. І титул Нептауї, повелитель обох земель, тобто Верхнього і Нижнього Єгипту, і власне титул Паро, або, як ми кажемо, фараон, що буквально означає «великий дім». Мається на увазі буквальний царський палац, де фараон жив, і в образному сенсі представник династії. Так от, враховуючи, що Мойсей пише книги «Буття» та «Вихід» найперше для покоління євреїв, які вийшли з Єгипту, вірогідно, він умисно не використовує імен фараонів їх титулів, які містять назви єгипетських богів, а використовує тільки нейтральний титул фараон, або просто каже Мелек Міцраїм, буквально цар країн, тобто Верхнього і Нижнього Єгипту. І також вірогідно, що те покоління євреїв прекрасно знало імена тих фараонів. Ну і можливо, так Мойсей виявляв, так би мовити, зневагу до правителів країни, яка влаштувала геноцид проти євреїв.
Але спроби ідентифікації цих фараонів робились. Однак тут є проблема. Вона пов'язана з співставленням традиційної хронології царювання фараонів та біблійною хронологією, особливо з початком єгипетських династій. Згідно біблійної хронології, біля дві тисячі чотириста років до нової ери відбувся всесвітній потоп, після якого, власне, всі древні цивілізації, в тому числі і єгипетська, були засновані. В традиційній єгиптології, яка не бере до уваги біблійну хронологію, але враховує древні єгипетські літописи, початок династії фараонів відноситься до третього тисячоліття до нашої ери. Однак багато вчених вказують, що багато фараонів з древніх списків правили одночасно у верхньому та нижньому, а часом в різних номах, тобто областях Єгипту. Тому загальний час їх правління може розпочинатись біля дві тисячі трьохсотих років до нової ери, коли ж і починались будуватись піраміди. І це відповідає біблійній хронології. Однак це все одно ускладнює ідентифікацію безіменних фараонів в книгах «Буття» та «Вихід». Але можна припустити імовірні варіанти. Найперше, це стосується фараону, з яким познайомився Авраам при не дуже гарних обставинах. Авраам приховав, що Сара є його дружиною, представивши її сестрою, що в принципі було правдою. Але її, як красуню, взяли фараону за дружину. Бог викрив цей обман, вдаривши дім фараона поразами, і фараон повертає Сару Аврааму, не роблячи йому ніякого зла, а навпаки обдаровуючи подарунками. Опосередковано можна зрозуміти, що цей фараон щось знає про єдиного Бога, якому поклоняється і Авраам. Ще більш цікава історія правнука Авраама Йосипа, якого брати продали торговцям і які відвезли Йосипа в Єгипет, де він зробив кар'єру від раба до управляючого домом начальника царської охорони Потіфера, а потім від ув'язненого до візиря фараона. Багато дослідників припускають, що така лояльність фараона до ув'язненого раба пояснюється тим, що в цей час в Єгипті розпочалось правління фараонів з династії Гіксосів, які прийшли до влади у сімнадцятому столітті до нової ери і були також семітами за походження, в той час як корінне населення Єгипту мало походження від Хама. Називають навіть ім'я імовірного фараона Салітіс, в імені якого проглядається семітське походження, яке можна перекласти як «спасаючий Бог». При цьому в цей же час частиною Верхнього Єгипту володіли фараони єгипетського походження, які чекали слушного моменту повернути владу над всім Єгиптом. Є і інша версія, пов'язана зі знахідкою древніх текстів про семирічний голод при фараоні Неферка Сокарі з другої династії. До цієї події може відноситись і знахідка на Нільському острові Сихіл настінного напису «Стелла голоду» та розповіді біля неї історії про тривалу засуху і голод в Єгипті.
Є і спроби ідентифікації Йосипа в історії Єгипту. Найбільш цікаве – це його ототожнення з легендарним мудрецем древнього царства Імхотепом, про походження якого відомо мало, але який став першим радником фараона і мав титули «скарбник царя», той, хто при владі, правитель великого двору, начальник будівельників, скульптор кам'яних ваз. Він вважається батьком єгипетської медицини та засновником пірамідальної архітектури, архітектором східчастої піраміди Джосера та комплексу споруд навколо неї, щодо яких є припущення, що це були зерносховища. Однак, ще раз кажу, це лишень припущення. Тепер про фараонів виходу, яких також двоє. Перший – це фараон, в часи якого народився Мойсей, і другий, в часи якого відбувся вихід. Були різні ідентифікації цих фараонів, в результаті чого існує дві основні версії – раннє і пізнє датування. Раннє відносить всі події книги «Вихід» до шістнадцятого-п'ятнадцятого століть, до нової ери, звісно, а пізнє датування до тринадцятого століття до нової ери. Пізнє датування спирається на текст книги «Вихід», що євреї як раби будували міста Піфом та Рамсес, що, на думку дослідників, було за фараона Рамсеса другого у тринадцятому столітті до нової ери. До речі, ця версія найчастіше відображається в сучасних книгах, мультфільмах і фільмах, тому будьте обережні. Проблема цієї версії, що вона не вважає хронологію Біблії достовірною та ігнорує деякі історичні дані. Збіг назви міста з ім'ям Рамсеса є слабким аргументом і не говорить, що воно назване на його честь. Але згодом Рамсес міг його перебудовувати на честь того, що він став царем. Це фараони часто робили. Якщо фараоном-пригноблювачем був Рамсес другий, то фараоном виходу був його син Мернептах або онук Сеті другий. Однак вже в час Мернептаха була встановлена стелла, яку знайшли, в якій описані воєнні походи цього фараона, в тому числі проти Ізраїля, який в той час, в час Мернептаха, вже був державою в Ханаані. Отже, вихід мав відбутись набагато раніше. І тут є більше інформації, яку можна співставити з Біблією. Книга «Вихід» на початку так говорить про першого фараона за часів народження Мойсея. «І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа». Дослідники вбачають тут зачіпку, припускаючи, що мова йде про відомий період зміни династій, коли єгипетські фараони після панування фараонів-гіксосів в сімнадцятому-шістнадцятому століттях до нової ери врешті повернули собі владу над всім Єгиптом і розпочали політику переслідування племен семітського походження. Розповідь Біблії добре лягає в цей історичний період Єгипту. В Біблії фараон прямим текстом висловлює підставу для репресій євреїв як чужого народу, який у випадку війни стане на сторону завойовників. І, до речі, весь Єгипет з цим погоджується і приймає участь в плані фараона.
Фараон, який переміг гіксосів та заснував нову вісімнадцяту династію в тисяча п'ятсот шістдесятих роках до нової ери, відомий як Яхмос Перший. І тут починається цікава історія, така собі древньоєгипетська Санта-Барбара, в яку лягає історія усиновлення донькою фараона Мойсея, якого батьки відправили у скринці по Нілу, спасаючи від знищення за наказом фараона. Наступник Яхмоса, Тутмос Перший, не мав наслідника, а тільки доньку Хатшепсут, знаменита. Її чоловік згодом став Тутмосом Другим. На час одруження цей чоловік Хатшепсут вже мав сина, який став пасинком Хатшепсут. Однак вона сама дітей не мала. Це історія Єгипту. Знайдена у водах священної ріки дитина вважалась би дарунком богів, тому принцеса мала його взяти в будь-якому випадку. Власне ім'я Мойсей так і отримав, що означає «взятий з води». Це співставлення історії та книги буття збігається з хронологією першої книги царів шостим розділом, де сказано, що будівництво храму Соломона в Єрусалимі розпочалось через чотириста вісімдесят років після виходу з Єгипту, що припадає на тисяча чотириста сорок шостий рік до нової ери, що відбулось на вісімдесятому році життя Мойсея, відповідно, його народження припадає на тисяча п'ятсот двадцяті роки до нової ери. Мойсей став фараоновій доньці за сина. Ще за життя чоловіка Тутмоса другого Хатшепсут, як справжня наслідниця династії, донька Тутмоса першого, правила на рівні з чоловіком. А після його смерті повністю сконцентрувала владу в руках як регенша малолітнього пасенка Тутмоса третього і врешті проголосила себе фараоном. Цікаво, що вона представлена на деяких статуях в чоловічому одязі з царською бородою, називаючись чоловічим родом його величність. З історії також відомо, що Хатшепсут підтримувала сильна палацова фракція, очолювана її головним радником на ім'я Сененмут, якого деякі дослідники ототожнюють з Мойсеєм. Ці паралелі підсилюються тим, що після смерті Хатшепсут, коли до влади прийшов її пасинок Тутмос третій, всі пам'ятники Сененмута намагались зруйнувати, а ім'я Хатшепсут було ретельно стерто з усіх можливих пам'ятників, а її заупокійний храм був зруйнований. Те, що вона ніби осквернила статус фараона, вже було вагомою причиною. Однак, якщо вона була дійсно єгипетською матір'ю Мойсея, руйнівника імперії, то причина такої ненависті примножується. Виходячи з цього, фараоном, з яким Мойсей вів перемовини про те, щоб той відпустив народ з Єгипту, був син Тутмоса третього Аменхотеп другий, що зацарював за вісім років до виходу по хронології Біблії. Ну а далі історія відома. Те, що зробив Бог Мойсея з усім пантеоном богів Єгипту, статусом фараона та культовою системою Єгипту, було радикальним викриттям їх міфічності після століть коливань Єгипту між істиною та обманом.
Кожна кара била по віруванням єгиптян. Ніл, який був божеством та джерелом життя, куди кидали новонароджених єврейських дітей, стає кривавим. Це викликало нашестя жаб, які були священними тваринами богів пантеону Великої Вісімки, які, поздихавши, призвели до розмноження мошок та мух та поширення епідемії мору скотини та важких шкірних захворювань людей. Хоча процеси були природними, але їх одночасно надприродність підкреслювалась тим, що ці кари не торкались землі Гесем, де жили євреї. Після цього починаються більш надприродні явища. Катаклізм у вигляді граду та вогню, які знищували всю аграрність Єгипту, нашестя сарани, яка мільйонами обрушилась з пустелі на Єгипет, та повна темрява, не тільки без сонця, але й без місяця і зірок, що знову не торкнулось євреїв. Ці кари повністю руйнували не тільки статус фараона, як сина бога Ра, який забезпечував світопорядок Єгипту, але й культи верховного божества Атума Ра чи Амона Ра під різними іменами, втіленням якого було сонце, а також його сина Хонсу, втіленням якого був місяць, та інших богів, втіленням яких рахувались зорі. Остання кара б'є по всім окультним уявленням єгиптян. Виявляється, вони не мають влади над смертю за допомогою своїх культів та богів. І такої влади позбавлений сам фараон. Тільки той, хто зробить так, як повелів Бог Мойсея Яхве, заріже ягня, помаже його кров'ю одвірки оселі і з'їсть його запеченим, уникне смерті первінців. При цьому в останній карі ніякої різниці між євреями та єгиптянами вже не було. Всі були на однакових умовах. Ця подія стала початком виходу, в якому загинула більша частина армії фараона, потоплена в Червоному морі, хоч сам він це пережив. Імовірність того, що саме Аменхотеп другий є, так скажем, пасхальним фараоном, додається його дивними діями, які були вже після дати виходу. При цьому фараоні відбулося значне ослаблення Єгипту, що виглядає дивним, адже Тутмос третій залишив своєму синові процвітаючу імперію з сильною армією, яка здійснила безліч успішних військових кампаній. Ще більш незрозумілим є осінній похід Аменхотепа другого. Зазвичай царі виходили в похід навесні. Однак чомусь Аменхотеп відправився в терміновий похід в Судан, який не був ворогом Єгипту і не володів сильною армією, в якому виявив надзвичайну жорстокість і взяв в полон сімдесят одну тисячу полонених. Ні в одному з походів, які фараони здійснювали раніше, не приводили таку кількість полонених. Поспішність, позаплановість і кількість полонених можна пояснити тільки тим, що до цього фараон втратив незаплановано багато рабів і хотів терміново продемонструвати свою велич та провести політику залякування навколишніх країн. Крім цього, на так званій стелі сну знайшли напис часів наступника Аменхотепа Тутмоса четвертого, що Бог Хар-Ем-Ахт сповістив молодому царевичу, що настане день, коли він стане царем. В чому не було потреби, якби Тутмос четвертий був старшим сином фараона з автоматичним правом на спадкування Престолу? Можна припустити, що він був одним з молодших синів Аменхотепа другого, тому що його первінець загинув, що відповідає розповіді книги «Вихід» про загибель первінців у ніч Пасхи. Можливо також, що ці події зіграли свою роль, коли правнук Аменхотепа Ехнатон за півстоліття по тому спробував провести реформу релігії в Єгипту, ввівши культ єдиного Бога, однак неуспішно. Врешті до цього потрібно додати так звані листи з Амарнського архіву, які знайшли в місті Амарна на узбережжі Нілу. Вони були написані наступним фараонам Аменхотепу третьому і Аменхотепу четвертому від правителів Ханаану, які були васалами Єгипту і які просили допомоги від фараона через те, що Хабіру, в чому неважко побачити євреї, захоплюють міста Ханаану. Серед них виділяється лист правителя міста Євус, який стане Єрусалимом, містом Давида, містом храма Соломона, містом, куди прийде Спаситель світу, Ісус Христос, містом, де Він буде засуджений, за стінами якого Він буде розіп'ятий, вмре, воскресне, щоб принести спасіння всім людям. І ця вістка досягне і Єгипет. І наостанок, хто розшифрує цей напис, який написаний єгипетськими іерогліфами, але в значенні один значок, один звук в сучасному використанні, отримає приз. Пізнавайте нове!